Нові ціни. Уже від завтра варто очікувати на зростання вартості пального. Після стабілізації ситуації на ринку у вересні дві тисячі двадцять другого року акцизи на пальне вирішили частково повернути. Тоді український парламент встановив їх у розмірі сто євро за тисячу літрів для бензину, дизельного палива та біопалива, а також п'ятдесят два євро за тисячу літрів для газу. Закон ухвалили з формулюванням, що пільги встановлено до кінця воєнного стану, але не довше, аніж до першого вересня дві тисячі двадцять третього року. Тож вже від завтра варто готуватися до оновлених цін.
Ставки акцизного податку на бензини моторні становили двісті тринадцять з половиною євро, на біодизель сто тридцять дев'ять з половиною євро за тисячу літрів, на скраплений газ п'ятдесят два євро за тисячу літрів.
Як пояснили в управлінні контролю за підакцизними товарами, на такий крок законодавці вимушені йти заради збільшення надходжень до державного бюджету. Тож від завтра скасовується і ставка П Д В сім відсотків, тепер буде двадцять відсотків.
Платники податків, які здійснюють реалізацію паливо-мастильних матеріалів, зобов'язані нараховувати податок на додану вартість у розмірі двадцять відсотків. Господарська діяльність платників податків – це особиста справа кожного суб'єкта господарювання, і він визначає вартість паливо-мастильних матеріалів, яку він продає. Безумовно, дане підвищення може вплинути на кінцеву ціну реалізації паливо-мастильних матеріалів.
Та ось цього разу більшість керманичів навіть після того, як зайшла мова про зростання вартості пального, не створюють ажіотажу. Кажуть, пережили відсутність дизелю та бензину, тож зараз платити більше готові. Нині на автозаправних станціях черг фактично немає. Водії приїхали на планові заправки і не думають запасатись пальним.
Я думаю, якщо ми пережили початок війни, коли його взагалі не було, то й переживемо це потихеньку. Ми так максимально економимо, так що відмовлятися від чогось, я думаю, не доведеться. Будемо старатися більше заробляти, допомагати армії працювати.
Повний бак заправляти не буду. Якби, як заправляли, так і будемо заправляти машини, так що я думаю, що нічого особо не зміниться. Потрібно заправляти машину і по-іншому ніяк, на воді ж вона не їздить, так що.
Заправлятись накладно буде, але не знаю, на що ці гроші підуть. Ну, якщо вони принесуть користь дійсно, ну, значить так треба. То я буду далі їздити, як би там не було.
Однак такі ставки можуть затриматись ненадовго, адже у Верховній Раді зареєстрували проект, яким пропонується встановити менший акциз на пальне. Якщо його підтримають, то вже з вересня ситуація може врегулюватися.
Передбачено зменшення існуючих ставок, які затверджені податковим кодексом, до ста сімдесяти п'яти євро за тисячу літрів для бензинів та газойлів та сто двадцять дев'ять з половиною євро для газу. Ці ставки, так як написано на сайті Комітету податкової та митної політики Верховної Ради, очікувано Цей законопроект проголосується і набуде чинності з першого вересня поточного року.
Тож наскільки зросте вартість пального, наразі достеменно невідомо, як і те, чи намагатимуться цього разу автозаправні станції заробити на людях. Дарія Солодовник та Денис Коломис, телеканал ITV.